Всім привіт! Я сьогодні виїхала на поле, е, поле по середньовіччю. Буду освоювати далі програму «Звір». Е, постараюся щось знайти і вам показати свої налаштування. І будемо приступати до пошуку. Вам всім дякую за лайки, за перегляди, за коментарі. Програмка «Звір» сьогодні. Всі метали. Чуєчка двадцять вісім. Під меню дивимося. Додам вам яркості, щоб бачили. Звук два, я в навушничках, мені вистачає. Е, звукові оці підсилювання сигналів два. Швидкість один. І АН-фільтр три. Від ґрунту я не відлаштовувалася. У мене ґрунт нуль, мене так влаштовує. Починаємо наш пошук. Тільки я зайшла на поле, відлаштувалася, є у мене вже сигнальчик. сорок два сорок три. Мабуть, що тут, бо бачу, що проглядається щось. Розпаковуємо, дивимося. Ой, знову вітер цей. Е, так, боратинка. Боратинка дуже гарно дзвенить. Боратоска. Угу. Зелена в патині, гарно. Кидаємо і бігаємо далі. Ось така оранка вже вляглося. Був у мене сигнальчик. Досить непоганий, чистенький. Дивимося. Опа. На лопату реагує. Таке відчуття, що він ще глибше. Зараз піном перевіримо. Ну. Ну. А, вже бачу. Вже бачу. Пулька. Ой, пуль, гільза. Трапилося кусочок, мені здається, прикраси. Ось така. Не знаю, що за матеріал. На срібло не схоже. Можливо, олов'яниста бронза. Шматочок був уломаний. Навіть не знаю від чого. І що це. Забираємо додому.
І у мене дуже гарний сигнальчик. тридцять дев'ять сорок. Я вже бачу, щось випало. Що це, кругляшок чи гудзичок? Ану, вгадуйте, поки я буду розпаковувати. Гудзичок. Простенький, лисий гудзичок. Без візеруночків. Вушко надломане. Вушка немає. Якщо є сигнальчики, то значить я тут побігаю. Це дуже добре, що є щось. А можливо, там і є візеруночок. Щось там проглядається, але не скажу. Забираємо. Ну що, друзі, знову у мене сигнальчик був. Ямочка не глибоченька. тридцять шість чистеньких. Беремо пін і шукаємо. Хрестик. Дивіться, який гарний. Та хрестичок царизм. Ще зачепив хтось, або я, або пух. Його зачепив. Дивіться, молитва ззаді є, вушко є. Стан дуже гарний. Це класно. Я надіялася, що сьогодні ще такі великі сигнальчики є тут, що зможу знайти. А, круто. Кидаємо хабарничку і бігаємо, бігаємо. Знову у мене монетний сигнальчик. двадцять два двадцять три. Я вже бачу. Не знімаю всі сигнальчики, бо, як завжди, мусору дуже багато. Що це солід? Так, думаю, що срібний, потрібно тільки помити його. І кладу вам фотографію. Дивіться, що в мене там випало. Я лиш тільки ногою відгорнула. Якщо вам чути, дивіться, що це таке? Монетка? Ні. Це гудзичок. Але дивіться, який він великий. Де моя водичка? А ну, зараз я достаю, мию і показую вам. Ще такий гудзичок не знаходила, дуже великий. Може, його з монети зробили? Його. Ану, миємо і дивимося. Вдалося мені помити його. Дивіться, це не монетка, це гудзичок такий. А такий він гарний, масивний, великий, важкий. Я думаю, що середньовіччя. Якщо помиляюся, поправляйте мене. Ну, знахідка гарна. Дуже рада, що є сигнальчики, що не дурно приїхала. Шукаємо, поки не зайшло сонечко.
Є в мене сигнальчик, така груба свашечка. Я не знімала. Дивіться, яка патина гарна. Думаю, що боратинка. Такий чорна, да. Не сонечко. Аж чорна така монетка. Намальований орел. І тут Ян Казимір носатий. Дивіться, який гарний стан. Не мила водичку нічого, це тільки з землі. Було зверху, не потрібно було копати. Ось така бронзова прикраса. Фокусуйся. Тут був камінчик. Дивіться, ззаді засібувався. Думаю, що період середньовіччя, ближче до царизму. Так як гарна бронза вироблена. Майже, можна сказати, візуально знайшла. Дивіться, керамічка присутня. Бачите, там, там, там. Уже, якщо керамічка така є, це вже знак того, що жили люди. Ось, бачите, там це сіра, там червона. Ось там внизу знову. Тоді правильне місце, якщо така керамічка, потрібно ходити уважно і помаленьку.
Трохи важко ходити в таких грудках, але зато сигнальчики є. п'ятдесят чотири п'ятдесят, гарний сигнальчик. Надіємося, що це не мусор, що це щось цікаве. Але чорне. Копати його не буду. Да, чорне, тратити час. Бігаємо далі. Є спорний сигнальчик коло цієї керамічки. Ще копнути його, подивитися, чи чистий, чи чорний колір. Беремо листовик. Копаємо. Сигнальчик ще є. Але думаю, що велике щось чорне. Да. Кусочок ножичка старенького. Тому давало колір і чорний був.
Щось.
двадцять один, двадцять три. Вже вітер звіявся. Це погано. Дати мене погано чути. Сигнальчик є далі. Хочу знайти з вами піном, не хочу копати. Можливо, щось не глибоко. Як завжди. Як онлайн, так зразу шмурть. Знову сигнальчик у мене є. Десь тут. Не хочу вже докопувати, дуже важко. О, бачу. Вже бачу кусочок. Не знаю чого. Є ще один сигнальчик. Ось тут. Знайшла. Нарешті знайшла. Чого ще двойний сигнальчик був? Спорний. Ну і що це? Що за амулетик? Бронзи кусочок. Чи нашивочка якась була? Важка бронзова. Тут також є отвір. І з цієї сторони. Думаю, що нашивочка, можливо, якась защіпочка. Забираємо це. Забираємо два сигнальчики з одної ямки. І рухаємося далі. Є у мене гарний. тридцять, не глибокий. Давайте копаємо. Надіюся, що це не мусор. Десь корінь від трави. Дуже важко викопати буде, думаю, однією рукою. Зараз подивимося, що нам пін покаже. Ну, викопали чи ні? Викопала. Ось така монетка. Чекайте хвилинку, бо збилася. Що це у нас? Думаю, що баратинка. Потрібно мити. Ой, хвилинку, бачите. Перейшла вже я на таке поле.
Було одинадцять, уже двадцять шість. Дивіться, що випало, малесенькі. І це монеточка. Турецький акчі, думаю. Дивіться, яка вона малесенька. Металошукач почув її. Стан дуже гарний. Ось така протер і чистенька. Класно. Є у мене знахідочка, майже не глибоко. Можна би було сказати, що це просто алюмінієвий дріт і викинути, але це кусочок ковтика. Кусочок ковта. Ось тут, бачите, проселялося. Техніка його не пожаліла. Дивіться, що з ним сталося. Тому і я кажу, що потрібно ходити, визбирувати, тому що після того, як проходиться трактор, то знахідочки всі розірвані.